Ну а що, дивись, ти, виходить, тако, що робиш? Е, створюєш собі парочку відосиків, заливаєш їх собі на ютубчик і собі чекаєш. Поняв? Ну собі чекаєш, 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 потім собі легесенько чікс, і монетизація підключилась, поняв? І ти собі потихоньку, потихоньку гру- грузиш собі відео, ну, щоб тако було по-людськи. От. Щоб головне, диви, головне, саме-саме головне це тематику, щоб вибрати, поняв? От, ти вибираєш тематику, можеш там якісь дрова рубати, може десь у ліс сходити пару раз, поняв? Типа, щоб було все, ну, тако рівнесенько. От. Ти після цього вибираєш і кожен день собі по відосику чик-чик-чик. І тако, я думаю, що до місяця часу у тебе вже сто ка, поняв? Оце, типу, ну, закономірність. Ти тако робиш, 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 і в тебе сто тисяч чикс, і от полетіло. І ти вже собі починаєш вже собі, знаєш, оце мріяти собі, там, тусуватися, це. Ну, коротше, ти поняв. Так що, от. Ти собі не здавайся, братчик, собі работай. Ну, бо ти сам розумієш, що якщо не будеш работати, то, ну, то толку з того не буде. Треба працювати, працювати, працювати. Бо, ну, сам розумієш. От. Та й, то, в принципі, що, більше тобі нічого не розкажу. Але якщо щось треба буде там сказати, то я там плюс-мінус щось підскажу. Ні, в мене не то, щоб там багато той- тих підписників, <clears throat> у мене там двісті п'ятдесят людей, але, ну, якщо що ж, ну, то там на дзвіночку. Та й все.